Так, невеличкий відеогайд по тому, як залити свою першу рекламу на Facebook. Переходимо, по-перше, в наш Facebook аккаунт, заходимо в правому верхньому кутку, тут тиснемо на меню, гортаємо вниз, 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 знаходимо Ads Manager. Нажимаємо. Все, нас зараз перекине на первинне налаштування. У вас цього налаштування, в принципі, може не бути, це ще залежить від аккаунту. Але зараз ми його пройдемо по-швидкому. Тиснемо продовжити налаштування, тут тиснемо далі, додаємо спосіб оплати, тобто підв'язуємо нашу картку. Тут я рекомендую нічого не змінювати. Так, дебетова або кредитна картка. Далі. Також ім'я і прізвище. Тут неважливо, я просто зазвичай пишу ЄЄ і все, і пішов далі. Далі вводимо номер картки, всі її дані. Так, і зберігаємо. Зараз воно повинно підв'язати. Так, ще варіант є по тому, що у нас може вибити холд, але холда не було. Розповім зараз також коротко, що таке холд, щоб ви розуміли і розраховували свій бюджет одразу. Холд – це у вас коли просить заморозити ваші кошти на рахунку. Тобто ви там відкручуєте на день $20, тобто і при цьому кожного дня $20 буде заморожувати Facebook, і $20 ще буде знімати на рекламу. Тобто загалом ваш бюджет повинен виходити всього $40 на день. Але тих $20, які Facebook заморожує, він вам повертає там протягом 14 робочих днів. Тобто не страшно. І тепер ще одна фіча – це як не платити налог при сплаті за рекламу. Тут просто, коли у нас вискакує таке віконце, вводимо там 12 рандомних цифр. Тут тиснемо «Я представляю юридичне лицо» і обираємо будь-яку область, неважливо. І нажимаємо «Зберегти». Все. Є. Тепер переходимо вже в Ads Manager, щоб подивитись точні налаштування всі. Ось так виглядає наша робоча зона. Для того, щоб створити і запустити нашу першу рекламну кампанію, ми її будемо створювати по схемі 1-3-3. Тобто 1 – це одна рекламна кампанія, 3 – це 3 групи компанії і 3 – це оголошення. Зараз вам зроблю, створю і потім ще детально по цій темі розповім.
Так, для того, щоб створити нашу першу рекламну кампанію, ми тиснемо на кнопку «Создать». Тут обираємо, якщо ми заливаємо на продажі, нам потрібні замовлення з нашого лендінгу і тому подібне, то я завжди обираю ліди. Тиснемо ліди і тиснемо «Продовжити». Все, є наша перша рекламна кампанія створена. Я буду запускати рекламу на цей ліхтарик, який я там показував в відео в Тіктокі. Тому я її назову світодіодний ліхтар. Ліхтар. Все, є. Потім переходимо до групи наших оголошень. Ось тиснемо сюди. Групу оголошень теж ми називаємо широка, бо будемо заливати на широку. Чому заливаємо на широку аудиторію? Тому я вважаю, що чим більше ваша аудиторія, чим ширше, тим більше шансів зачепитись саме за ту, яка буде приносити вам результат, яка буде у вас купувати. Потім тут в розділі «Конверсія» обираємо сайт обов'язково. Максимальне число конверсій лишаємо, і нам треба буде створити піксель. Піксель – це наш трекер, який буде відстежувати всі замовлення, всі дії, які там надходять з нашого сайту. Його треба буде ще в подальшому встановити на сайт. Це може зробити наш програміст, до речі. Так, назву пікселя будь-яку, неважливо. Все, є. Домен підтверджувати не потрібно, тут ми просто закриваємо. Все, далі обираємо наш піксель. Є. І подія це вибираємо лід. Так, є. Далі спускаємось нижче. Ціна за результат тут ми нічого не змінюємо, але тиснемо на параметр і що параметри. Тут вибираємо один день після кліку або один день після перегляду, щоб скоріш відстежувало наш результат, тому що коли ви там лишаєтесь 7 днів, у вас деякі ліди можуть змінитись, долетіти в статистику тільки там протягом 7 робочих днів. Ну, 7 днів загалом, не робочих. Так, далі у нас це бюджет нашої рекламної кампанії. Якщо ми запускаємо на широку і робимо декілька груп компаній, я б рекомендував би робити бюджет по $10. Ми виставляємо по $10 на групу і виставляємо дату запуску. Дату запуску ми зазвичай ставимо наступний день, 00 годин, 01 хвилина. Це для того, щоб ваш бюджет оптимізувався на всі 24 години і не зжирав його за півдня, щоб отримати кращі результати.
Так, далі це настройки таргету. Таргет нам особо не потрібен. Тут Україна вже є. Можна змінити трішечки вік, там поставити від 25 до 64. Тут стать будь-яка для нашого ліхтаря, то взагалі немає ніякої ролі. Потім переходимо до налаштування наших плейсментів. Плейсменти – це місця розміщення нашої реклами, тобто де буде бачити наше оголошення клієнт. Це історія, лента, Facebook, Instagram, тому подібне. Тут натискаємо «Редактировать», выбор мест размещения вручную і вже обираємо. Я зазвичай, по-перше, устройство. Я обираю звідси комп'ютер, просто знімаю галочку біля ПК. Далі обираю це Audience Network, обираю Messenger, у мене залишається тільки Facebook та Instagram. І в подальшому ми ще обираємо Facebook Marketplace, відеоленти, інтересне, це все обираємо. Залишаємо історії і Reels, а все інше галочки я знімаю. Це те, як запускаю я. Все. На цьому етапі група оголошень у нас повністю налаштована і вже готова до запуску. Далі ми переходимо до нашого самого оголошення, тобто те, що вже буде напряму бачити наш потенційний покупець. Тут ми його називаємо для себе, це для зручності, відео 1. Обираємо нашу сторінку, від ім'я якої буде показуватись реклама. І далі вже переходимо до самого налаштування, тобто обираємо креатив, який ми будемо демонструвати людині, покупцю, вводимо текст продаючий, вводимо заголовок, опис, тому подібне. Зараз я вам це покажу і розкажу, як то зробити. А до речі, креатив ви можете замовити в нашій студії. Посилання на телеграм-аккаунт для оформлення замовлення я лишу в описі до цього відео. Дуже круті креативи принесуть вам гарний конверт і підвищать ваш CTR, це 100%. Там можна замовити як відео, так і статичний креатив. Так, у мене по креативам це я обрав там декілька відосиків. Тут, тобто, як ми робимо, нажимаємо «Добавить медіафайл», «Добавить відео» і тиснемо «Загрузить». Все, переходимо в наші загрузки. Ну, тобто обираємо наші відео, які нам потрібно, і можемо їх перетягнути просто сюди, вони почнуть загружатись. І ми поки чекаємо, куримо бамбук.
І, до речі, ось поки відео загружалось, я вас дуже прошу, можете лишити такий невеличкий фідбек стосовно цього відео, як вам було цікаво, не цікаво, щось сподобалось, можливо, щось змінити, бо я то роблю перші рази, мені не дуже то вмію, і щоб я в подальшому вніс якісь корективи, щось змінив. Так, ми загрузили три наших відео, які потрібні будуть для трьох наших оголошень. Обираємо поки перше. Ліхтар з павербанком, ТДТП, все є, далі, далі. Тут всі параметри оптимізації я завжди ставлю. Готово. Все є. Це у нас є. В подальшому треба тепер написати нам текст і додати посилання. Рекламний текст. Як ми то робимо? Як я то роблю зазвичай? Я просто беру там інфу про наш ліхтарик, переходжу в чат GPT і кажу йому: напиши текст для таргетованої реклами в Facebook по системі AIDA, товар такий-то, такий-то. Все, let's go. Зараз він нам надрукує тут щось, я сподіваюсь. До речі, забув, що треба додати і розстав тематичні смайли. Зараз ми трішечки той текст можемо подредачити, то вже такий момент. Так, ми беремо цей текст і зараз йому напишемо, щоб він розставив тематичні смайли. Все, якось так він нам то робить, все красивенько. Ну тут, звісно, все треба ще підредаговувати, під себе підганяти трішечки, але то вже значно простіше, я гадаю. Тут я не буду його ніяк підганяти, то вже самі на свій розсуд можете зробити. Так, тут не витрачайте час, клацніть купити. У мене замість купити буде в магазин. Я тут напишу в магазин. Все, є. Заголовок. Який ми робимо заголовок? Так, побачимо, що тут роблять наші конкуренти.
Так. Так, тут, по-перше, відгуки, оце треба скопіювати, зірочки оці. Зірочки ми вставляємо в опис. Глянь, тут я зробив дурачок. І заголовок "Встигни замовити зі знижкою". Так, і ще тут треба якусь фігню, от таку стрілочку. Бляха-муха. Коротше, ну і ще можна там зробити якусь стрілочку, чи вогник, чи що-небудь таке. Смайлик додати. Так, тут обираємо призов до дії, це наша кнопка в магазин. Ось так вона буде відображатись тут. Тут вона буде відображатись, тут вона не відображається, бо сайту нема. Додаємо наш URL сайт, тобто посилання, просто ссылку вставляємо, і все, з'являється кнопка, там опис. Все красивенько, охайненько, все супер. Так, в принципі, на цьому у нас основа готова. Тепер нам залишилось просто розмножити це все, продублювати і запустити вже на модерацію. Що ми для цього робимо? Перше відео дублюємо, дублірувати. Так, змінюємо назву. Це відео 2 у нас. Це відео ми видаляємо і додаємо наше наступне відео. Є, все окей, все бомба. Також робимо ще раз. Троєточие, дублірувати, дублірувати. Все, є у нас дубль, це відео 3 буде. Це ми видаляємо і вставляємо нове третє вже відео. Третій креатив. Вони насправді там всі різні, <laughs> щоб ви розуміли, то подумаєте, що я одне і те ж додаю. Так, готово. Все. З оголошеннями все ок. Тепер нам треба продублювати, зробити ще три групи оголошень, точнісінько таких же, щоб мали три креативи і всі налаштування, як в першій. Ми також її просто дублюємо, тиснемо троєточие, дублірувати, тиснемо тут, вибираємо дві компанії. Все, є. І тому зараз у нас вже вимальовується та структура, про яку я вам казав, тобто запуск 1, 3, 3. Це ми бачимо. Один – рекламна кампанія «Світодіодний ліхтар», і три групи компанії. Перша група, друга група, третя група і три креативи в кожній групі. Вони однакові дублюються, але все одно. Розповідаю, чому так роблять. По-перше, ми охоплюємо більшу аудиторію, кожна з цих груп може зачепитись за різні аудиторії. І ми по результату вже завтра будемо дивитись, яка з цих груп зачепилася аудиторії, приносить нам нормальний результат за нормальною ціною, яка нас влаштовує, а яка не зачепилась.
Та, що не зачепились, ми їх просто повиключаємо, повимикаємо і все. Ось, якось так. Так, коли у нас все готово, підготовлено, просто тут можна натиснути крестик і опублікувати чернетки. Все, пішла публікація наших рекламних кампаній. Ми чекаємо, чекаємо, все є. Все, компанія опублікована, група компаній є. І всі наші креативчики, вони зараз просто ще оновлюються. Вони теж всі є. Вони зараз йдуть на обробку, потім на модерацію, а вже потім виходять в актив і чекають свого часу. А, ось, до речі, стосовно холда, що я вам розповідав, ось і вискочив наш холд. Чтобы показать рекламу, подтвердите временное удержание средств на вашей банковской карте. І те я вам казав, коли частину ви там 20 баксів відкручуєте, 20 баксів у себе заморожує Facebook, а інші 20 баксів він уже знімає за рахунок сплати за рекламу. В цьому немає нічого страшного, воно там деякий період ви там будете крутити-крутити, а спустя там деякий час, завжди воно по-різному, він перестане вже заморожувати ці кошти. Так, тут просто тиснемо на чат, переходимо в білінг нашого аккаунту і тиснемо «Одобрить». Все. Зараз воно трішечки подумає. Готово. Тобто у нас зараз є білінг 2 долари. Перед тим, як відкрутити 2 долари, ці 2 долари зніме Facebook і вже потім почне відкручувати рекламу. В подальшому робота буде тільки така. На жаль, є зараз така проблема з Фейсбуком. Багато кого то не влаштовує, але інакшому ніяк. Але, в принципі, є ще різні способи по методу підв'язу картки. Там воно по-різному може відбуватись, але я вам хочу сказати, що все одно в багатьох випадках ви будете отримувати цей холд. Тобто картку можна ще підв'язати за допомогою фанпейджу, за допомогою бізнес-менеджера або вже напрямки, як ми сьогодні зробили, чи це через білінг. Ось, на цьому, в принципі, все. Якщо у вас лишились питання, можете їх задати тут в коментарях під відео, або просто прийти в наш телеграм-канал, наш телеграм-чат. Всі посилання я лишу під відео, і там вже задати свої питання, всім відповімо, допоможемо. І все буде ок. Всім вдалих запусків, вдалих тестів і всього найкращого.